Спочатку підбили підсумки забезпечення громадської безпеки та порядку під час відзначення мешканцями Великодніх свят у місті Новомосковськ та Новомосковському районі. З доповіддю виступив заступник начальника Новомосковського відділу поліції ГУ Н П майор поліції Дмитро Сергійчук.
Було задіяно для охорони публічної безпеки та порядку шістдесят п'ять працівників Новомосковського відділу поліції. Заходи проводилися на території тридцяти однієї культової споруди.
Другим питанням було забезпечення належної охорони публічної безпеки і порядку під час масових заходів, пов'язаних з травневими святами, про що докладно розповів заступник начальника сектору превенції Новомосковського відділу поліції ГУ Н П капітан поліції Олег Попов.
дев'ятого нуль п'ятого буде відбуватися мітинг о десятій нуль нуль біля меморіалу слави. Будуть задіяні працівники поліції в необхідній кількості для забезпечення громадського порядку, публічної безпеки. Також будуть інспектора з дорожнього нагляду за дотриманням дорожнього, правил дорожнього руху.
Також працівники поліції нагадали правила поведінки під час святкових заходів та дії при виявленні підозрілих небезпечних предметів чи речовин.
Якщо громадянин побачив вказаний предмет, йому необхідно припинити негайно будь-які дії, відійти на безпечну відстань від вказаного предмета і повідомити про це що чергову службу Новомосковського відділу поліції, а також працівників Д Н С Н С.
Також нагадаємо, в жодному разі не слід чіпати сторонній предмет, не треба бавитись поряд з вогнем та бажано триматися від нього на безпечній відстані. Шановні мешканці, будьте уважними та небайдужими. Саме від вас у першу чергу залежить ваша безпека та здоров'я.